Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Шкода, що не VAG. Знаходжуся в місті Луцьку, їду на авторинок на Єршова. Під'їжджаємо вже до авторинка. Сьогодні 19 січня 2023 року. До речі, всіх з святом Водохреща. Хай вас Господь оберігає. От тут під'їжджаємо. Ну, машин відверто не дуже багато. Хочу сьогодні познімати рубрику дешеві авто там в районі до 3000 доларів в Луцьку, якщо щось буде таке, бо дійсно дешевших авто дуже мало виганяють. Бо реально от машин сьогодні от 8, 8:05 ранку, машин небагато. Я рахую. Тому, до речі, якщо потрібно що там оглянути в Луцьку, телефонуйте. Питань немає, оглянемо. Мій номер телефону в шапці профілю. Так само підписуйтесь на мій канал, канал Шкода, що не VAG. Всім добра і ще раз святом. От такий от авторинок. Заїжджаємо. Audi це буде коштувати 11 200, бачу ціна. От такий є гольфік. Такий гольфік 6950. Восьмий рік, 2 літра дизель. 6950. Номер телефону вказано. На панорамі, до речі, непоганий варіант. Хороша ціна, бачите, на панорамі. Авто. От, друзі, такий Seat 6750. 1,8 бензин, 9 рік. Ось такий варіант. Йдемо в Шкода Octavia. Ну, такий гольф 10 500 чи 10 300, 10 500, але я думаю, що людина віддасть за десятку. 400 рік, 2.0 дизель, 110 кВт. Ціна договірна, бачите, 10 500. Я думаю, що ця ціна обговорюється, я думаю, що за 10 реально цю машину взяти. Ось така Octavia в седані п'ята. 7400, 1,6 MPI, 2008 рік. Octavia, 145 тисяч пробігу заявлено. Такий варіант. От, друзі, такий гольфік. 6,8 ціна. Бензин. От номер телефону. Ціна 6800. От такий варіант.
От така Шкода Octavia, це не бачу, не вказано, дизельна. От така Octavia, 2008 рік, 7 тисяч доларів на автоматі, 1,6 MPI. До речі, непоганий варіант. 1,6 MPI, автомат, 8 рік, ціна, але ціна 7 тисяч доларів. На люці бачу авто, на зимових шинах. Це буде дорожче. Вон Passat А5 5700 ціна. 1,6 двигун. 2005 рік. Є сертифікат, номер телефона вказаний. Телефонуйте, будь ласка. Колір. Дизельний гольф 5700. Теж непоганий варіант, до речі. Мені подобається. 1,9 дизель, ціна 5700, 2005 рік. От тримайте. Да, погода, звісно, не льотна сьогодні, але що поробити? Треба працювати, треба. От 3900 гольфік. 1,4 двигун, 2001 рік. Без підкрасів. 3950 гольфік такий. 2002 рік, 1,4. Ну, давайте ще от Бору. 99 рік, ціна 3950. 1,6 бензин. От такий варіант. От, друзі, ціна B6 6200. На автоматі. Бензин. 2006 рік. 6200 ціна. Так, йдемо далі. 7300. 7300, 1,9 дизель. 8 рік. Ну, такий B7 глянемо, яка ціна його. Ціна не вказана. От така Шкода Румстер. 5650 ціна. Номер телефону. От Шкода Octavia 5 також. Ходова машина 8300, 13 рік. 13 рік. Об'єм двигуна 1,6. Passat 8500, 8500, так, B6. 10 рік. 2,0 дизель. 10 рік. 5200 octavia така. А що це таке ще седані?
Passat в седані. Ціна 7300. Шостий рік. Ціна 7300. Гольфик 6300. На автоматі 2,5. Бензин. Портич. Друзі, Шкода Octavia 5, 1,8 бензин. 9 рік, ціна 6600. 1,8 бензин, повний привід. Volkswagen Touran 8400. 1,4 бензин. От такий варіант Passat в седані 7100 ціна. 7100, 2007 рік. Да, погода, звісно, сьогодні не добра. Вітер бачу трохи такий якийсь. 8100. Восьмий рік, а п'ята Octavia. Повний привід, механіка, 1,8 бензин. З Швейцарії. Авто. От такий гольфик. Сам паркується, бачу. 8750, 11 рік. 8750. Ще один варіант. 8800, 1,6 дизель. Такий варіант. От така Audi A6 є. 2 літра бензин, 6 рік, 7350. В седані. Такий білий колір. 6 тисяч доларів ціна дизельна. Ще одна Фабія. 5700 ціна. 1,4 бензин. Бачите, ще одна Фабія. 4800 ціна. 1,2. 4800. Ще одна Фабія є. 14 рік. 6800. 1,6 дизель. 14 рік, 6800. Такий гольфик Поло є. 1,2 бензин. Шостий рік, ціна 3300. От номер телефону. Номера телефону немає. Я думаю, це та сама людина продає цей автомобіль. 6400. Восьмий рік. Восьмий рік.
От ще гольфік, 8 тисяч доларів, 1,6, 11 рік, дизельне авто, номер телефону, такі варіанти. Такий пасатик, 7550 торг. Є сертифікат, 2008 рік авто. На рейлінгах такий хороший комплект. Цей B7 буде дорогий, давайте чисто глянемо B7 такий, 10400. От 10400 11 рік на автоматі 2 літра. Але я думаю, що таку людині, якщо десятку положити, то людина цей автомобіль віддасть. Йдемо далі. B6 такий. 7800, 10 рік. 7800. 2,0 дизель. Ну, такий варіант. От, друзі, Passat B7. В універсалі 9300 ціна, 1,6 дизель. 9300 ціна. От такі, друзі, Passat B7, ой, B6. В седанчику 2 літра, 2007 рік. Ціна не вказана, але є номера телефонів. От такий кадік Volkswagen. 1,9 дизель. Максі-база бачу. Довга. 2009 рік, 1,9 дизель, 9150 ціна. Такий варіант. От Skoda Octavia. 1,8 бензин, 8700 на автоматі. Швейцарія. Ще одна Octavia. 1,6 дизель, 11 рік, 8999 тисяч. Номер телефона є. Volkswagen Passat B6. 2 літри дизель, 8 рік, ціна 7700, на механіки 125 кВт дизельний. Але комплектація Лаврін. 11 рік. Ціна, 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 да, ціна тут трохи не така. Ось такий Volkswagen Touran. 2.0 бензин. Газ на газу 8 рік, 7600 доларів. Ось така Skoda Octavia. 1,6 дизель. 10 рік, 7900 ціна. Номер телефону. 10 рік, ми зараз через чіп.
7900 номер телефону. Такий гольф п'ятерочка 1,4, п'ятий рік, 4799. Бензин. МПІ. Ще один гольфік. 7300, восьмий рік. Автомат.